Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Yarik Mazur. І я знову на ринку у Львові розкажу, покажу, які нові ціни є на овочі, фрукти. А ви підписуйтесь на канал, ставимо лайки, ну і коментуємо, які у вас ціни є на ринках. В роздріб гурт. Це гуртовий ринок у Львові. І така білосніжна по сорок гривень цвітна.
Дайте книжку.
Такі по сорок п'ять. Кажуть, вісімнадцять ракель.
Книжку.
дванадцять і сто десять. А баклажан?
двадцять п'ять.
двадцять п'ять вже. І кріп по сто п'ятдесят. І це файно вуйка з Черчика продає, бачите, отакі. А якраз рядом село біля мого. Петрушка шістдесят.
тридцять гривень.
Така салата тридцять. А такі?
Роман сорок.
сорок.
Ой, айсберг.
Айсберг. І щавель
сімдесят.
сімдесят. Ексклюзиву нема більше. Руколи.
Нема.
І така цибуля виростила велику, п'ятдесят гривень кілограм. Такі сто п'ять, двадцять п'ять, по дванадцять. А скільки білозерка така?
сорок вісім.
сорок вісім. Така гарна.
Вже йдуть, просять на роздріб то.
Ясно. По двадцять гривень. Це у вас на гурт двадцять, так? Красиво налита до кінця. двадцять п'ять гривень.
Ви ж теж з Херсону.
Така шістнадцять, така двадцять. двадцять гривень. І якраз весняною той. Ти ви весною чи осінню?
Це на ось на осінь.
Осінню, осінню садили і дивіться, яка цибулька гарна. Супер. Такі помідорчики п'ятдесят п'ять, такі шістдесят, а рожеві шістдесят п'ять. І є кукурудза по шістнадцять. І можна взяти в роздріб. Бачите, можна взяти в роздріб. Гурт навіть по двадцять, а роздріб двадцять п'ять. І середня капуста по дванадцять. Часник від п'ятдесяти до ста двадцяти.
Кріп скільки?
По п'ятнадцять жовте цукіні і зелене. Ну і такі так само п'ятнадцять.
шістдесят гривень помаранчеві такі. І такі чері по сто двадцять. І гарне брокколі. п'ятдесят можна взяти. А цвітна
сорок.
сорок. По двадцять п'ять огірок. А бак, буряк
Тоже по двадцять п'ять.
двадцять п'ять?
Так.
І скільки савойка у вас? двадцять п'ять, п'ятнадцять брокколі, шістдесят пекінка, двадцять. Отакий гарний помідор шістдесят. І рожевий теж п'ятдесят. Перчик сто двадцять. А гарний п'ятнадцять. Баклажан тридцять два. І спаражівка дев'яносто. І така цибуля біла по сорок. сто десять такий. А такий по п'ятдесят був. Другий сорт. Третій. Отак ще є вигляд. Скільки чері твоє?
Чері сто десять.
сто десять чері. Картопля?
сімнадцять.
сімнадцять. сімнадцять. Капі.
сто п'ятнадцять, Геркулес сто двадцять, жовтий сто двадцять, білозірка капі, білозірка Геркулес сорок п'ять.
Гарна брокколі.
п'ятдесят п'ять.
п'ятдесят п'ять. І
Парадичка сорок.
сорок. Кабачок тебе п'ятнадцять. Ну і огірок двадцять три.
двадцять три.
А морква
двадцять п'ять мита.
двадцять п'ять. Мита буряк п'ятнадцять.
п'ятнадцять.
І в тебе кукуруза двадцять.
двадцять.
Така гарна вітрина. Можна купляти в роздріб. І чесника багато є. Ось такі ціни. І капуста по десять є така. По капусті ціна впала. Є по чотирнадцять така. І таке брокколі є по п'ятдесят. А цвітна тридцять.
тридцять.
І є така гарна середня. Хочуть вісімнадцять. Хочуть десять за буряк такий.
Ну, може, хто купить по десять гривень, може.
По десять є. чотирнадцять така. Кукуруза двадцять. І капусти багато.
А ваша гарна скільки?
шістнадцять гривень.
шістнадцять. вісімнадцять гарна морква. І як говорив, багато є у нас часнику на ринку. Морква гарна, картопля сімнадцять. Їй по вісімнадцять картопля. Капусти багато, капуста по чотирнадцять навіть є така гарна. І картопля по вісімнадцять. дев'яносто п'ять, вісімдесят п'ять,
Такі вісімдесят п'ять, такі сімдесят, такі шістдесят, такі п'ятдесят п'ять.
сімдесят, п'ятдесят п'ять.
Беріть свіженькі, смачні.
Цей супер.
Це одна рядка, самий файний.
Бачу.
І вам яку солодку, кислу яку?
Слива по сорок, каже.
Її по шістдесят.
Їй шістдесят.
триста двадцять.
Вишня сто п'ятдесят.
Давай.
сорок п'ять і сорок два. А яблуко свіже? сорок п'ять. І така смакота. Можна взяти.
А де є абрикос? Та ж там абрикос.
Пірус свіжий шістдесят і сорок. Дякую. Порічка, каже, сто десять. Лохина сто вісімдесят. сто вісімдесят лохина. По сто сімдесят. шістдесят. Слива така. А малина сто шістдесят, полуниця сто вісімдесят.
Пропонуємо вашій увазі саджанці полуниць ранніх сортів. У нас є в наявності Бріла та Алегро. Готові до відправлення через тиждень, десять днів. Ціна саджанців буде коливатися від кількості замовлення. Ось такі саджанці у нас гарненькі, радують гарною кореневою системою. Вони закладені трішки швидше. Ще погода посприяла. Було трошки дощику у нас. Ще ми маємо Мурано. Це є ремонтантний сорт, ремонтантна ягода Мурано. Якщо її посадити ще до двох тижнів, то до зими ще можна поласувати своєю ягодою.
І лохина сто сімдесят. Ожина сто вісімдесят така. Такі по дев'яносто абрикос. І я наряду з кавуном. Багато кавунів, п'ятдесят з лишнім фур. А зараз подивимося, по скільки коштує. Супер кавун по двадцять.
Четвертої ранку. У чому кавуни?
А диня? сорок.
Так. Нічого собі, а файні?
Диня сорок. Шістерка.
Марія, хочете кавуна?
А тут більше, восьмерка. І кавуна, кажу, багато є. Дуже багато. Скільки?
На роздріб
Та. Гурт.
вісімнадцять.
Навіть є по сімнадцять. А роздріб, значить, двадцять.
двадцять два.
двадцять два. По двадцять, Серега. І солома свіжа. Ну і кавун теж свіжий. І на ринку, як я говорив, багато що кавуна і що дині. Будемо пробувати диню. Є по вісімнадцять кавун. Ось така акція є. сто п'ятдесят, сто сімдесят, там є по вісімдесят різні, по п'ятдесят. Така краса. А як пахне?
Вас щось там цікавить?
А, навіть грогини по двадцять. Жоржини. Розпродаж по вісімдесят. Троянди. Такі по сто. І на цьому закінчую свої відео. Бувайте всі здорові, як завжди. Україні перемоги. Слава Збройним силам України. Не забуваємо писати коментарі, вподобайки ставити і підписуємося. До побачення.